Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ось і вже настали теплі, сонячні, можна сказати, жаркі дні, і в нас стало насамперед питання, що зробити на ділянках, щоб позбутися шкідників. Адже ми бачимо, вже появилися і плямки якісь на огірочках, і взагалі ми розуміємо, що як так довго були йшли затяжні дощі, то, звичайно, у нас є і шкідники багато, і грибкове захворювання. Тому ми сьогодні проводимо обробку. Будемо робити бакову суміш. Цією сумішю маємо обробити і перці, і баклажани, і огірочки, і помідори від і грибкових захворювань, і від шкідників. Тому, друзі, дивіться і будемо робити це все разом. Адже нам треба не пропустити той момент, щоб наші рослини були здорові, допомогти їм в цьому. Але що ми насамперед маємо зробити? Як ви бачите, ми насамперед прорихлили ґрунт, забрали бур'яни, підсапали наші огірочки, підсапали перці, баклажани і полили, ну, по півлітрі полили просто відстояною водою. У нас є такий бак, вода там відстояна, не хлорована, для того, щоб ми провели підживлення. 2 дні такої жаркої погоди і під огірочками сухо. І бачимо, друзі, я дам ссылку на відео, я розказую по кожному листочку, що хочуть огірки. І я бачу, що є на деяких огірочках такі, оцей огірочок, ви бачите, трошки окраску поміняв, він такий блідноватий. Тут вже появилася кайомочка чуть-чуть жовтенька. Видно, що ці проливні дощі забрали поживні речовини далеко у шар ґрунту. І наші рослини потребують підживлення. Що ми сьогодні зробимо перед оприскуванням? У нас є готовий настій кропиви. Ми беремо на 10 літрів води літру настою кропиви і пів літру курячого посліду. Ми також його настояли, було відео, я все показувала, також дам ссылку на відео. І під кожний кущик ми вливаємо літру підживлення. Потім ми повинні всі огірочки забрати. Хоч ми будемо обробляти сьогодні біопрепаратами, але і всі біопрепарати мають свій термін очікування. Тому всі огірочки, які лише можна зібрати, ми всі збираємо. Ну, малесенькі залишимо через те, щоб вони мали час підрости. Огірочків, як ви бачите, в нас багато, ми вже їх збираємо з тиждень. Ну і сьогодні ми повинні всі забрати через те, що обробимо і вже більше на грядку кілька днів ми приходити не будемо. Я думаю, друзі, що всі знають, як огірочки збирати. Ми просто натискаємо легесенько, бачите, на плодоніжку, і огірочок легесенько забирається. І так, щоб не забирати вашого ефірного часу, я зараз пробіжусь, зберу огірочки і покажу вам, скільки ми сьогодні зібрали. Друзі, оце такі зібрали ми урожай огірочків. Ви бачите, що забирали ми і трошечки меншенькі, адже огірочки, ви знаєте, що потрібно збирати кожний день, щоб вони не переростали. Якщо ви будете притримувати огірочки, не збирати кожний день, це буде затримувати ріст основного стебла. Що ми далі, друзі, робимо?
Ми в кожне відро налили по літрі настою кропиви і по півлітрі курячого посліду. Добираємо зараз відстояної води до 10 літрів і будемо поливати по літрі і під перці, і під баклажани, і під огірки. Доливаємо, друзі, до 10 літрів, якби перемішуємо його. В цьому ковшику по пружки це літра. І поливаємо наші огірочки по літрі. Будемо бачити, як вбирає ґрунт, щоб вода не стояла. Як не буде брати літру, то так і буде. Я хотіла вам ще показати. Я в минулому відео розказувала, що ці пасинки, які ви забираєте із стебла, можна покласти в водичку, щоб укорінити. Подивіться, яке чудове укорінення. Так що, друзі, метод дієвий. Так що можна вже спокійно зараз посадити. Він дуже швидко укоріниться, бо вже корінчики є. І будемо мати ще один корчик хороших огірочків. Тепер подивіться на помідори. Так що, якщо у вас є хороші сорти помідор, ще не пізно, ви ще будете мати урожай. Подивіться, яка коренева система. Помідорка це. І вона просто росте. Пасинок вже ж був маленький. А вона, подивіться, як розрослася. А це тобі пасинок із помідор. Друзі, зверніть увагу, все полили. Але так полили, що немає зовсім води на листочках, через те, що зараз будемо проводити обробку. Але перед початком самої обробки я хочу звернути увагу. Я пройшла і подивилась кожний кущик огірків. Який листочок мені не сподобався, чи якась цяточка не така, підозра якась, я його відрізала садовими ножницями. Не будемо думати, що це, чи це випадково, чи це сонячний опік. Ми відрізаємо і забираємо у салафановий мішок і забираємо з ділянки. Все може бути, може бути і павутинний кліщ, може бути різні шкідники, їх маса. Тому обробка обробкою, а ми повинні ще й вручну допомагати нашим рослинам бути здоровими. Друзі, ми готуємо бакову суміш, використовуючи такі препарати. Насамперед триходермін, актофіт, бітосикбакцилін і ліпосам. Я зупинюсь окремо на кожному препараті. Розпочинати треба розводити розчин триходерміна з самого першого. Чому? Тому що якщо слідувати строго інструкції, а ми повинні в своїй роботі використовувати тільки інструкцію, то 20 грам оцього препарата, він сухий порошок, іде на 5 літрів води, води не хлорованої. Так як у нас має бути 10 літрів бакова суміш, то ми маємо використати два отаких пакуночки. Ми розрізаємо пакуночки, у нас є тепленька водичка, і в цій воді ця суміш має простояти не менше 40-60 хвилин. Висипаємо цю суміш у теплу воду до повного розчинення, перемішуємо.
І хай вона постоїть, а ми будемо розводити надалі інші препарати. Друзі, біопрепарат триходермін – це протигрибковий засіб. У складі препарату знаходяться спори і міцелій грибка триходерма. Триходермін здатний пригнічувати понад 60 видів збудників хвороб, спровокованих паразитичними грибками. Також він високоефективний в боротьбі з кореневими гнилями. Застосовується проти фітофторозу, парші, альтернаріозу, фузаріозу, борошнистої роси, білої сірої гнилі та інших грибкових захворювань. Єдине, потрібно пам'ятати, що його можна використовувати на ділянці, коли температура повітря 24-28 градусів. Максимальна температура повітря може бути 31-33 градуси, а мінімальна 18 від сили 12 градусів. Триходерміном можна проводити оприскування у вечірній час або в ранковий, або денний, коли похмура погода. Актофіт – це препарат біологічного походження для боротьби зі шкідниками овочевих культур. Препарат не завдає шкоди навколишньому середовищу. Він завдає невротоксичний вплив на паразитів і комах шкідників. Застосовується в боротьбі проти колорадського жука, кліщів, попелиць, трипсів, павутинних кліщів, довгоносика, кліщів полуничних. Друзі, актофіт використовуємо 50 мл на 10 літрів води. Для цього будемо використовувати от такий шприц на 50 мл. Але потрібно також розчинити даний препарат в окремій ємності. Ми розводимо його в окремій ємності, бо спеціальний порядок є, як цю бакову суміш розводити. Слідуючий препарат – це бітосебакцилін. Він використовується для захисту рослин від комах шкідників, їхніх личинок та кліщів. Містить життєздатні бактерії та біологічно активні продукти життєдіяльності бактерій, білкові кристали. Норма використання 70 мл на 10 літрів води. Ну, ми візьмемо 80. Ми знову використаємо, друзі, наш шприц на 50 мл. Бітосебакцилін, він має зберігатися в прохолодному місці, він у нас стоїть в погрібі. 50 ми набрали і ще 30. Теж ми розводимо в окремій ємності в нехолодній воді. І ще добираємо 30 мл. Ось ще 30 беремо і також виливаємо. У нас вийде 80 мл на 10 літрів води. Добре перемішуємо.
Друзі, останній компонент – це липосам. Липосам – це біоприлиплювач для засобів захисту та живлення рослин. Яка його дія? Він утворює на поверхні мікроскопічну сіточку, яка м'яко обгортає рослину, зберігаючи її вологу і не заважає її росту і розвитку. Щоб утворилась дана сіточка, достатньо всього-навсього 15-30 хвилин. Тому даний прилипач, він як закріплює на поверхні листка рідину і запобігає її втратам, зміцнює в'язкість розчину і сприяє надходженню діючої речовини саме в рослину. Тому дуже добре такий саме прилипач використовувати. Ми його використовуємо столову ложку на 10 літрів води, також попередньо розмішуючи. Друзі, так як в нас розчинено розчинами 2 літри розчинів, то ми наливаємо у оприскувач 8 літрів води, ви бачите. А потім будемо наливати наші препарати. Важливо дотримуватись черговості препаратів. Самі перші ми наливаємо Актофіт. Актофіт. Розмішуємо його і виливаємо в оприскувач. Перемішуємо оприскувачі. Другий в черзі ми наливаємо бітосибакцилін. Також перемішуємо розчин. Третій в черзі наливаємо липосам. Також добре змішуємо. І, друзі, коли пройшло 40 хвилин з часу розчину в теплій воді триходерміна, виливаємо останнім триходермін і гарно розвішуємо в оприскувачі ці всі інгредієнти. А потім ми приступаємо до оприскування. Триходермін, ну, у нас у оприскувачі є сіточка, то якщо у вас вдруг немає, то через сіточку потрібно процідити. Останній виливаємо триходермін. І в нас вийшла така бакова суміш. І ми проведемо обробку всіх наших овочів. Що можна обробляти такою баковою сумішю? Огірки, помідори, перець, баклажани, капусту, бурячок, моркву. Все можна обробляти, навіть зелень, якщо потрібно. Це дуже хороша бакова суміш. Що ми хочемо, щоб ця нам бакова суміш допомогла? По-перше, ми Проведемо боротьбу з різними грибковими захворюваннями і також проведемо боротьбу із різними шкідниками. Так що, друзі, приступаємо до обробітку. Будемо проводити оприскування. Таке оприскування можна проводити в ранковий або вечірній час. Якщо похмурий день, то можна в денний. Також таке оприскування проводиться тільки на зволожений ґрунт. Трошки полили рослини і провели підживлення. Друзі, саме головне – термін очікування. Термін очікування актофіту 48 годин. Тобто від дня обробки до збору урожаю 48 годин не можна вживати наші огірочки чи іншу овочеву продукцію. Бітосебакцилін взагалі рекомендують обробляти овочі за 5 днів до збору урожаю. Чому ми використовуємо у цій суміші триходермін? Триходермін – це протигрибковий засіб. Він підвищує імунітет рослин, прискорює ростові процеси рослин. Рослини швидше ростуть, набувають стійкість до хвороб і до різних перепадів температур. Обробляємо кожний листочок і знизу, і зверху, так як ви знаєте, що шкідники люблять розміщуватись саме під листочком. Обов'язково використовуємо засоби захисту, обов'язково респіратор, головний убор, рукавички, очки. Даний розчин також ефективний в боротьбі з попелицею і з бліжкою, яку ви не раз писали, що на помідорах є чорна бліжка. Використовуйте цей розчин, це ефективний розчин. До побачення, друзі! Бажаю вам всім гарних урожаїв, міцного здоров'я, головне мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей!